Урок номер 37. Ірраціональні нерівності. Нерівності вважаються ірраціональними, якщо вони містять корені, знак радикала, корені парного або непарного степеня, або дробові показники степеня. Ми будемо розглядати нерівності, які містять корені парного або непарного степеня. Наприклад, кореня другого степеня та кореня третього степеня. І так, нехай у нас корінь третього степеня з f від x менше або дорівнює g від x. У нас немає обмежень на ОДЗ цієї нерівності, жодних частин цієї нерівності. І ми розв'язуємо цю нерівність шляхом піднесення до третього степеня, тобто позбавлення від ірраціональності таким чином. І f від x менше або дорівнює g від x у третьому степені. При цьому не змінюються знаки ніякої частини нерівності. Якщо вони були обидві додатні, то додатність залишається обох частин нерівності. Якщо вони обидві були від'ємні, то від'ємність залишається обох частин нерівності. Наприклад, корінь третього степеня з х менше або дорівнює, приклад 1, з числом 2, тоді ми підносимо до третього степеня, пишемо, що х менше або дорівнює 2 в третьому степені, тобто 8, х менше або дорівнює 8, і записуємо відповідь у вигляді множини. Для цього ми можемо нарисувати множину, яка підходить нам на числовій осі. Відзначаємо точку 8, а менше або дорівнює 8 – це всі числа, які знаходяться на числовій осі, відповідно, ліворуч. І пишемо від мінус нескінченності до 8 включно. І другий приклад. Корінь третього степеня з х менше або дорівнює мінус 3. Тоді ми також підносимо до третього степеня, отримаємо, що х менше або дорівнює мінус 3 в третьому степені, х менше або дорівнює мінус 27, і також записуємо відповідь у вигляді множини від мінус нескінченності до 27 включно. Так само відбувається, якщо у одній з частин знаходиться, ну, в даному випадку, якщо нерівність змінюється на протилежну, тобто менше або дорівнює, більше або дорівнює, менше, більше, або якщо у цій частині відповідно не число, а якась функція, яка залежить від х. У нас немає ніяких обмежень на область визначення.
Інший випадок, коли в нас нерівність містить корінь парного степеня, і ми розглянемо основні види таких нерівностей на прикладі коріння другого степеня. Перший вид — корінь другого степеня. Тут може бути і другий степень, четвертий, шостий, будь-який парний степень f від x менше або дорівнює, ну, спочатку число а. І наша задача позбавитися від ірраціональності, тобто, оскільки обидві частини нерівності є невід'ємними, то можемо піднести до другого степеня і отримаємо, що f від x менше або дорівнює а до квадрату. Але при цьому ми повинні, по-перше, врахувати ОДЗ виразу, а це означає, що підкореневий вираз більше або дорівнює за 0. А по-друге, ми повинні врахувати, що якщо а є від'ємним, то корінь не може бути менше або дорівнювати від'ємному числу. Тоді ми повинні поставити умову на а, що а більше або дорівнює за 0. Таким чином, нашу нерівність ми перетворили у систему таких нерівностей. Другий вид, якщо корінь з f від x більше або дорівнює, тут можемо записати менше, то буде така сама схема розв'язання, більше або дорівнює а числа, деякого дійсного числа. В цьому випадку, якщо а більше або дорівнює за 0, тоді обидві частини не є невід'ємними, ми підносимо до квадрату, і f від x буде більше або дорівнювати а квадрат. При цьому ставити ОДЗ не потрібно, оскільки f від x і так більше або дорівнює якогось невід'ємного числа, значить і є більше або дорівнює за 0. Якщо ж а у нас від'ємне, то f від x, корінь з f від x, як корінь з деякого виразу, приймає невід'ємні значення, а будь-яке невід'ємне значення завжди більше від'ємного значення, тому тут треба врахувати тільки ОДЗ виразу, тобто f від x більше або дорівнює за 0. Таким чином, в цьому випадку наша нерівність перетворилася у сукупність двох систем.
Розглянемо на прикладі. Приклад для першої системи. Корінь з х квадрат плюс 1 менше 3. Ми одразу вибираємо, щоб число у правій частині було додатнім, або, ну, в крайньому випадку нулем, ну, якщо строга нерівність, то додатнім. Інакше у нас нерівність одразу не має розв'язків. Тобто, якщо ми запишемо корінь із х плюс 1 менше мінус 5, то, відповідно, ця частина невід'ємна, ця частина від'ємна, і невід'ємна частина не може бути, невід'ємний вираз не може бути менше від'ємного. Отже, ми одразу тут записали, що ця нерівність не має розв'язків. Якщо ж у нас обидві частини невід'ємні, то ми підносимо до другого степені до квадрату х квадрат плюс 1 менше, ніж 3 в квадраті, тобто 9. При цьому ми враховуємо ОДЗ виразу х квадрат плюс 1 більше або дорівнює за 0. У цьому випадку х квадрат плюс 1 і так невід'ємний вираз, більш того, додатній вираз, отже, в даному випадку ОДЗ виконується автоматично. І залишається тільки квадратична нерівність, яку можна замінити еквівалентною модульною нерівністю, модуль х менше або дорівнює 2 кореня з 2, а тоді х належить менше, строго менше, менше 2 корені з 2, х належить відкритому проміжку від мінус 2 кореня з 2 до 2 кореня з 2. Тепер розглянемо приклад для другого виду ірраціональних нерівностей. Тепер розглянемо приклад для другого виду ірраціональних нерівностей. Корінь із х плюс 1 більше, ну, наприклад, 3. Обидві частини є невід'ємними, підносимо до квадрату, отримаємо х плюс 1 більше за 3 в квадраті, тобто 9. При цьому автоматично виконується ОДЗ, і ми просто розв'язуємо х більше за 8, х належить проміжку, можна нарисувати на числовій осі, викалюємо 8. Це числа, які більше знаходяться праворуч від 8, від 8 до плюс нескінченності.
Натомість, якщо ми поставимо у правій частині не 3, не додатнє число, а від'ємне число, наприклад, мінус 3, то будь-яке невід'ємне число завжди більше за від'ємне число, але треба врахувати виконання ОДЗ, тобто поставити умову, що х плюс 1 більше або дорівнює за 0. Тоді ми розв'язуємо тільки цю нерівність з ОДЗ, х більше або дорівнює за мінус одиницю, і записуємо відповідь, що х належить проміжку від мінус одиниці до плюс нескінченності. Тепер розглянемо третій випадок ірраціональних нерівностей зі знаком радикалу, коли у нас корінь парного степеня. На прикладі кореня другого степеня. Корінь з f від x менше або менше або дорівнює, або більше кореня g від x. Коли у нас у обох частинах нерівності є знаки кореня. На прикладі кореня другого степеня. Оскільки у нас обидві частини таким чином, якщо вони існують, є невід'ємними, то ми підносимо до квадрату, позбавляючись від кореня. Якщо там буде корінь четвертого степеня, то відповідно до четвертого степеня. Якщо корінь різного степеня, то ми знаходимо NSK показників кореня і підносимо до відповідного степеня. Маємо, що f від x повинно бути менше, ніж g від x. Тепер повинно виконуватися ОДЗ виразу, тобто і f від x більше або дорівнює за 0 підкореневий вираз, і g від x більше або дорівнює за 0 підкореневий вираз. Але в даному випадку, оскільки всі значення функції f повинні бути меншими, ніж значення функції g, то якщо ми поставимо умову, що f від x більше або дорівнює за 0, то і g від x буде автоматично більше або дорівнює за 0, тому ця умова є надлишковою. І тоді наша нерівність ірраціональна перетворилася на систему двох нерівностей.